Вперше за останній рік запоріжці можуть проїхати сьомим маршрутом. Кажуть, довго чекали на поновлення рейсу. Він поєднує космічний мікрорайон з ринком Анголенко.
Нам удобно. И с детьми, и с внуками, и себе удобно. И на рынок подъехать в выходной.
Перший день вийшов на маршрут номер 7 пан Василь. За кермо сів о 5 годині, а роботу завершує о 20-й.
Та завжди приємно продовжувати ту працю, яку ми робили до війни. Сьогодні перший день на цьому маршруті. Людей небагато, тому що ще інформації не пройшло.
За кермом муніципального транспорту пан Василь вже третій рік. З початком Великої війни разом з іншими водіями евакуйовував людей з напрямку Поліг, Бердянська, Мелітополя та Маріуполя. Нерідко дорогою росіяни розкомплектовували транспорт та брали в полон кермувальників, діляться у Запоріжелектротрансі.
Водители там почти сутки, ну, почти там сутки возили где-то там под Донецком. Ну, естественно, стрессовая ситуация для водителей. Автобусы раскомплектовали, ключи, зипы побили, солярку, там топливо посливали, такое вот, ну, там еле-еле водители потом вернули.
З липня минулого року на маршрути міста почали повертати автобуси, а самі кермувальники знову стали до звичної праці – перевезення пасажирів. Сьомий автобус ходитиме за тим же маршрутом, що й рік тому – від вулиці Базарної до Стратосферної, а 34А сполучатиме зупинку Фільтрову із Запоріжвогнетривом.
Загальна вартість роботи автобусів міського транспорту, вона єдина, це 12 гривень. Пільгові категорії так, вони наразі працюють, це те ж саме, що в інших маршрутах. Це пільгові категорії ніхто не відміняв.
Дещо змінився розклад. Це пов'язано з дією комендантської години. Точний час прибуття та відправлення автобусів можна дізнатись на сайті Запоріжелектротрансу або в додатку EasyWay.
Все подключены GPS-трекеры, вот, работают. Ну, естественно, есть там технические неполадки, ну, устраняем. Все это делается оперативно, быстро. Стараемся все это вывести, чтобы это было нормально, хорошо.
Автобуси на обидва маршрути виходять близько 6 ранку і працюють до 8 вечора. Інтервал руху між ними – близько години. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал МТМ.